сімнадцятого грудня мешканці дев'ятиповерхівки Вишневецьких дев'ять, що у військовому містечку, влаштували збори будинкового комітету. Причиною став загальнобудинковий лічильник тепла, який напередодні встановили на сусідній сьомий будинок. За словами мешканців, вони стояли перші в черзі, кому мали встановити обліковий пристрій, а тепер доведеться чекати, переплачуючи значні суми за тепло.
Оце скільки нараховано, он, бачите, до сплати. Це сплачено, вона сплатила тисячу двісті, а це нараховано скільки платить. Квадратний метр двадцять гривень дев'яносто копійок. За квадратний метр.
Жилого помещения.
Не, от всьої,
А, всього, всього
Не, все общей
всього,
дому.
площади.
всієї площаді.
Общей площади.
У нас оце, допустим, сімдесят і чотири десятих того самого.
Ну, семьдесят на двадцать.
тисяча чотириста вісімдесят гривень. Трьохкомнатна квартира.
Ну, это грубо даже.
Повністю це квартира сімдесят этих, квадратів.
Люди не можуть зрозуміти, що стало причиною встановлення лічильника на інший будинок, адже збирати необхідні документи вони почали ще в квітні місяці і наразі за власний кошт купили комплектуючий матеріал для його встановлення.
Одна задвижка. Вот это. Вот друга задвижка. Бачите? Вот. Мы гроши потратили нормально. Не, мы не про то говорим, что просто мы все приготовили. И вот-вот ждали, когда нам же сделают. Ну вот, пожалуйста, вам вся история.
Мешканці Вишневецьких дев'ять обурені тим, що протягом довгого періоду часу місцева влада годувала їх обіцянками про встановлення загальнобудинкового лічильника тепла, а коли підійшов час, його встановили на сусідній будинок, так ні з ким нічого не узгодивши.
Тихонечко в пятницу, э, в четверг, вернее, утром приехали, стали здесь варить. Что варить, никто же не лезет, мало ли что, была, может, авария какая-то. А потом я увидел вот этот резинка вот такая большая, длинная, как у нас она висит. И вот мне пришли, тоже сообщили, что там варят, ну вот узнали, что варят, счетчик ставят. Кто, чего, ну они рабочие, говорят, нас послали, мы и ставим. Вот и весь разговор. Теперь получается такая, значит, нехорошая ситуация. Нам сначала говорили, что, вот, что наш подвал, тут какая-то труба проходит, и она на их идет, им, а им, оказывается, это, это ну, как, даже выгодно получилось. Он как конечный дом, вот как нам объясняли. И, а у нас надо еще там трубы в кучу наваривать.
Паралельно теплотрасу сказали.
Да, параллельно теплотрассу. Так положено по техническим условиям. Так это, не так. Ну, кто мы тут специалисты? Тут больше все военные, и то по разным специальностям. Кто артиллерист, кто танкист. Кто... Ну, а женщины тоже так же по разным специальностям. У нас нету фахивцов, которые бы нас вот это э, объяснили, как это правильно все делается.
Они еще даже не приступали к сбору де- денежных средств, а у нас уже были деньги.
Ну,
И все об этом знали, что у нас деньги были.
как, да, ну...
Вот, и все нам говорили: да, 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 да. А в итоге ничего.
Мы им ничем не, не обвиняем этих жильцов. Ну, им поставили, ну, хорошо, что им поставили. Люди меньше будут платить. Но дело в том, что зачем нас-то было за нос только водить, непонятно абсолютно.
Ми зібрали гроші, починаючи у квітні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що дізналися, що є така інвестиційна програма, де можна поставити лічильники в будинок. Так як у нас будинок знаходиться посередині, між Червоноармійська чотири, дев'ятиповерхівка, і дев'ятиповерхівка будинку сім. У нас іде транзитом тепло. І у нас вийшла така суперечлива історія, що нашу теплотрасу, як уже сказав Павло Миколайович, і ось люди, сусіди, про те, що просто безпідставно забрали, навіть з нами не порадилися. Це ось у мене накладна є номер двісті п'ятдесят від тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі матеріали куплені за кошти мешканців будинку на суму п'ять тисяч вісімсот шістдесят сім двадцять. Ось у мене є розгорнута така схема нашої теплотраси, де показано на те, що нам паралельно хочуть переробити теплотрасу. Коли я звернулася в Полтаву до людини, знаючи, людина сказала, ось докази з оригіналом згідно, все як, як по-людському, щоб потім чого доброго натворять, щоб потім нам можна було оправдати, що ми порядні люди. Значить, теплотраси по лічильни-, по будинку сім сказали, теплоенерго відсутні немає. Ну що ж, немає, то немає, нічого не зробиш. І е, хочеться сказати наступне, коли проконсультувалася я фахівця, ось, ось вони хочуть, ось вони хочуть зробити тепло, цю теплотра-, головну трубу, яка йде транзитом, подає тепло в будинок сім, вони ось у нас забрали е, безпідставно і нас не питаючи. А нам сказали, що ось треба на, для нашого будинка гроші, е, щоб виділила міська рада, яких нема, на жаль, і зробити теплотрасу паралельно. Тобто висновок один, що е, говорять, що треба гроші е, на будинок дев'ять для реконструкції нашої теплотраси, а фактично я за свої слова відповідаю і бу-, е, говорю гласно, якщо хтось образиться, хай вибачать. Е, я підходила до певних фахівців і по заяві, і людина зізналася, що Вишневецьких сім ніде на балансі не стоїть і офіційно цього будинку немає. І, е, вважається аварійний. Виникає риторичне. Я в КЕЧ підходила, я підходила в ем бе те і, скажу чесно, можливо, я неправильно зробила, але я сказала, що я проживаю в будинку сім і хочу зробити прибудову балкона. Мені сказали, таких документів по будинку сім взагалі немає.
Ми поступили по-цивілізованому, ми туди не заважали нічого, хоча в душі кипіло. Ми запросили сюди вас, дякуємо вам, вельми шановні гості. Запросили мера, який до нас, на жаль, не прийшов, хоча я офіційно запрошувала заявою.
Що ви теж його вибирали всі.
Так, і новообраного пана Шкляра.
І його вибирали.
Ми просто просимо, допоможіть нам прискорити процес встановлення лічильника, щоб люди отримували платіжки, як говорять мої сусіди, за реальне тепло.
Після зборів будинкового комітету телекомпанія «Лубни» звернулась за коментарями до комунальних відділів та підприємств міста і заступником міського голови Віктором Медведєвим було прийнято рішення провести спільну нараду керівників з даного питання.
Ми сьогодні зібралися з вами провести робітничу нараду з питання встановлення засобів обліку теплової енергії за адресою Вишневецьких, дев'ять. На сьогоднішній день на урядову гарячу лінію поступила скарга від мешканці, мешканців цього будинку, яку надала Лутович Надія Васильівна за фактом не встановлення лічильника тепла за даною адресою. Значить, заявниця звертається від імені мешканців будинку по Вишневецьких дев'ять з наполегливим проханням встановити будинковий лічильник тепла. Вона е, наполягає на тому, що зусиллями мешканцями придбано матеріалів на п'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень для обладнання теплового вузла, оформлення схеми теплотраси і розріз теплового вузла. Лічильник знаходиться у складі Лубенського ЖЕКу. Проте станом на нуль четверте дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року питання не вирішується. За цей лічильник бореться також новообраний депутат міської ради Шкляр Олексій Олексійович, який мешкає в будинку номер сім по вулиці Вишневецьких, який не взятий на баланс по причині аварійності. Прохання встановити теплолічильник в будинок номер дев'ять. І далі вона повідомляє, що чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року будинковий лічильник тепла був незаконно встановлений за адресою в місті Лубни, вулиця Вишневецьких, сім. І е, прохання встановити лічильник тепла з окремими тепловими лініями за адресою проживання заявниці найближчим часом. Тому я хочу е, для вас усіх нагадати, нагадати, що е, встановлення засобів обліку теплової енергії – це проблема не тільки нашого міста, а і загальнодержавна. Тому що тільки е, повну і незалежну картину по наданим послугам мешканці можуть отримати тільки від того, чи встановлений цей засіб обліку чи ні.
І тому міською радою було прийнята програма і виділені кошти у розмірі сто двадцять тисяч гривень для придбання і встановлення побудинкових засобів обліку теплової енергії. Для цього нами було запропоновано мешканцям будинкам та провести загальні збори, де на загальних зборах вони повинні були надати згоду на встановлення цього лічильника і також надати згоду на співфінансування даного виду робіт. Сім лічильників е, тепла встановлено по будинках, де не було ніяких зауважень. Люди зараз задоволені, і ці лічильники вже введені в експлуатацію і працюють. Але, на жаль, з незрозумілих і надуманих причин у нас по Вишневецьких дев'ять виникла отака складна ситуація. На сьогоднішній день я хочу от, по тексту звернення задати два питання. От, пишуть, що за цей лічильник бореться також новообраний депутат міської ради Шкляр Олексій Олексійович, який мешкає в будинку номер сім. Ну, будь ласка, ваше роз'яснення, як ви боролись за цей лічильник?
З весни, з осені цього року пішов вже практично процес встановлення лічильників. Тобто виготовлялися проект, виготовлялася проектно-технічна документація, збиралися вже безпосередньо кошти і так далі, і так далі, і так далі. Значить, громадянин Калутович фактично, на мою точку зору, створила сама цю конфліктну ситуацію, оскільки спочатку був куплений один лічильник, потім пізніше були закуплено додатково ще два лічильника. Значить, <clears throat> під час попередніх зустрічей із жителями цього будинку і е, жителями, допустимо, е, чи громадянами, які проживають по будинку Вишневецьких сім, е, була досягнута домовленість, що е, один лічильник залишається для будинку номер дев'ять, а ті лічильники, які прийдуть, будуть встановлюватися далі. Що, в принципі, було і зроблено. Ми ж спілкуємося по-сусідськи, то у нас виникла ситуація така, що там були, вносилися якісь іще зміни в проєктно-технічну документацію, що відповідно затягло час встановлення безпосередньо певного якогось лічильника на цей будинок. Ходять якісь певні чутки стосовно того, що на ці збори запрошували мене як депутата, значить, хочу повідомити слідуюче. Ніхто до мене не підходив, не говорив і не запрошував ні на які збори жителів будинку Вишневецьких дев'ять. Тобто я про це дізнався практично тоді, коли збори закінчилися вже.
Ну, і тут же ми ж наголошували, що у нас збори вже неодноразово відбувалися як у цьому кабінеті, так і ініціативні групи приходили і до Сосни Олександра Ніколаєвича. Наші двері завжди відкриті, ніколи не було такого, щоб ми не приймали і не роз'яснювали людям ситуацію, яка сталася. Якщо будуть запрошення на збори, обов'язково будемо, обов'язково пояснимо. Але у мене Таке, ну скажімо, побажання. Якщо будуть запрошувати на збори, будь ласка, повідомте і скоректуйте наші плани. Я радий з того, що наші мешканці ініціативно підходять до цих питань і проводять збори, але не завжди ми маємо можливість у той час, в який проходять збори, бути присутні на ним по тим чи іншим причинам. Але обов'язково, якщо нас повідомлять за неділю там, чи за декілька днів, обов'язково наші представники на цих зборах будуть. Ідемо далі. Сергій Ніколаєвич, будь ласка, да. По вашим питанням, дійсно, лічильник, який ми закупили і який ми планували на Вишневецьких дев'ять, де він зараз знаходиться?
Даний лічильник знаходиться на зберіганні в складі нашого підприємства. Ось його технічний паспорт, ініціативна група на чолі з Лутович виїжджала, фотографувала і впевнила, що я їх запевнив, що це конкретно на їхній.
Вони записали номер цього лічильника, паспорт у вас є, номер там зафіксований, лічильник знаходиться на складі. При нагоді ми можемо його показати, і номер цей підтверджується, який був зафіксований ініціативною групою. Що лічильник, який е, по кошторисно-проектної документації запланований на встановлення на Вишневецьких дев'ять, знаходиться на складі. Він не встановлений на Вишневецьких сім, так як на, написала у заяві громадянка Лутович, а знаходиться на складі ел ка же і готовий до встановлення. А тепер у мене питання до вас. Нами було заплановано проведення робіт по встановленню лічильника на, з першого грудня. Скажіть, будь ласка, чому ці роботи на сьогоднішній день не виконані?
Наше підприємство, даний, даний вид робіт відноситься до капітального ремонту. У нас є план, графік виконання ремонтів. Даний вид робіт перед встановленням лічильника передбачав там модернізацію і заміною мереж. Даний вид робіт був запланований на початок грудня, і бригада була виїхала, але на чолі, ініціативна група на чолі з Лутович не дала виконати ці роботи. І тому в даний час, згідно звернення, ми їх можемо виконати тільки після закінчення з даних робіт, які там розпочаті на другому, на другому об'єкті.
Тобто, давайте так, згідно графіку робіт, ваші бригади виїжджали на цей об'єкт для того, щоб розпочати роботи по встановленню лічильнику.
Ну, попередньо це обстеження, там, метода і
Да, да. І готові були встановити його до Нового року.
ну, під, виконати роботи, це заміна мережі, це для встановлення.
Ініціативна група, да.
Да.
Ініціативна група не допустила ваші бригади.
Там
Пояснення є від бригади?
є пояснення начальника аварійної служби Побережного, який доводив до відома, що з третього дванадцятого мною згідно графіку виконання робіт по влаштуванню мереж центрального опалення було Для встановлення лічильника обліку тепла за адресою Вишневецьких дев'ять була е, направлена бригада в кількості трьох чоловік, але роботи не були виконані в зв'язку з тим, що е, мешканка будинку Лутович там з групи не допустила до виконання робіт з тих чи інших причин.
Зачекай, зачитайте, будь ласка, це пояснення.
Розпочалося все, у нас мається переписка за півроку з громадянинкою Лутович, до речі, незрозуміло, є голова будинкового комітету, який, до речі, не звертався з даними питаннями, і йшла ця переписка. Декілька листів, до десятка їх було за цей час отримано міськвиконкомом, які були направлені на відділ і, відповідно, були надані відповіді заявниці. Що у них коротко висвітлювалося? Оскільки була проведена збори, мешканці цих будинків знали, що в них буде встановлюватися засіб обліку тепла, Але встановити даний засіб облік тепла, засіб обліку тепла не було можливості в зв'язку з тим зразу, так як на інших об'єктах, оскільки потребувала заміна теплової мережі по підвальному приміщенні. Виникали додаткові види робіт, як уже сказав заступник міського голови, депутатським корпусом були довиділені дані кошти. Дана документація була розроблена, знали мешканці про це. Громадянинка Лутович прийшла і була не згодна з цією документацією в зв'язку з тим, що це даний засіб обліку був встановлений не в тому приміщенні, в якому хотіли вони його розмістити. Тобто вони хотіли розмістити його біля під'їзду, а даний засіб обліку встановлюється із головного фасаду будинку, де мається окремий вхід в підвальне приміщення. І відповідне тепловий вузол.
Олександр Ніколаєвич, у мене питання, да, а питання. Розробленням проектно-кошторисної документації хто займається? Відповідні спеціалісти, так, у яких є, да.
Звичайно, були видані технічні умови, згідно яких виконувався даний вид робіт. Це не встановлювалося самовільно, є теплові вузли узгодили.
Громадянка Лутович має спеціалізоване, е, спеціалізовану освіту для того, щоб мати змогу е, коректувати проекти, які вже пройшли держекспертизу.
Ну, звичайно, вже після держекспертизи ніхто нічого проводити не буде. До того вони зверталися, коли була нарада у вашому кабінеті, прийшла дійсно ініціативна група. До речі, хочу тоді подякувати тим людям, які були мешканці будинку, які віднеслися з розумінням до даної проблеми і не потребували переробляти даний проект, оскільки це знову потягло б за собою додаткові кошти, оскільки треба було провести ще десь близько сорока метрів теплової мережі додатково. Щоб встановити і перенести даний засіб обліку з одного приміщення в інше, це знову додаткові витрати, матеріальне навантаження і затягування в часі
А результат був би один. Ми потратили б додатково ще сорок тисяч гривень, а результат був би один.
один.
Так чи ні?
І так, з надуманих причин незрозуміло, чому там хотілося їм встановити даний засіб обліку. В результаті дана документація пройшла державну експертизу.
Проведено міськвиконкомом затвердження проекту кошторисної документації рішенням міськвиконкому, можу назвати номер його. Номер двісті дев'яносто сім від дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Подано у Державну архітектурну будівельну інспекцію відповідна декларація про початок будівельних робіт.
Коли зірвався графік робот по Вишневецьких дев'ять, щоб не страдали інші люди, ми, я направив листа на те, щоб далі по об'єкту встановлювали лічильники тепла. Тобто тільки після того, як не допустили наші бригади на Вишневецьких дев'ять, ми приступили до встановлення лічильників на Вишневецьких сім.
По часу це було півтора тижні різниці.
Да. Далі. Е, я хочу наголосити, що на сьогоднішній день проектна кошторисна документація виконана у повному обсязі. Всі документи у нас знаходяться зараз на нараді. І більше того, зазначаю, що саме фінансування даного об'єкта по Вишневецьких дев'ять набагато перевищує всі інші об'єкти з боку міської ради. Тобто міська рада пішла на те, що е, виділити кошти у більшому обсязі, чим по іншим об'єктам, тому що це зв'язано з е, реконструкцією мереж опалення. Для того, щоб люди змогли отримати е, лічильник в ті терміни, які ми запланували. Але на сьогоднішній день е, ініціативна група з незрозумілих причин не допустила наші бригади до виконання цих робіт. А тепер у мене друге питання. Питання до е, Дмитрія Васильовича. Дмитрій Васильович, скажіть, будь ласка, коли виготовляється проектна кошторисна документація, ви знайомі із цією проектно-кошторисною документацією, є там якісь порушення технічні, чи невідповідність Д Б Н, чи іншим яким-то нормативним актом, так як стверджують мешканці, що цей проект не відповідає яким-то технічним умовам, які нам не зрозумілі.
На даний час е, технічним умовам всім, е, які були викладені до цього проекту, він відповідає. Пройшов погодження е, в підприємства і зауважень ніяких до цього проекту з боку підприємства «Лубнитеплоенерго» немає. Також е, всі інші проекти, що проходили по програмі встановці теплових лічильників, всі інші проекти були вже також погоджені в установленому порядку з підприємством та виконані роботи, і на даний час мешканці тих житлових будинків вже отримують зменшення оплати за опалення.
Чи несе загрозу впровадження цього проекту по встановленню лічильників для е, температурного режиму теплопостачання будинку по Вишневецьких дев'ять, якщо він буде встановлений по тій схемі, що у нас є у проектно-кошторисної документації?
Ні, ніякої загрози немає. Навпаки, встановлення, проведення цих робіт з встановленням теплового лічильника призведе до можливості більш конкретнішого і якісного регулювання подачі теплоносія на цей будинок.
Дані роботи ми просили, щоб Ф Л К Ж виконав ще декілька років тому. І підтримуємо цей проєкт і дякуємо за те, що міська рада <laughs> змогла виділити кошти на покращення теплових характеристик будинку.
І ще одне питання, яке піднімається у заяв-, заявником у цій зверненні на гарячу лінію. Тут Лутович Надія Васильівна висловлює думку, що будинок за адресою Вишневецьких сім не взятий на баланс непонятно ким по причині аварійності. Сергій Ніколаївич, будь ласка, по причині аварійності Вишневецьких сім. Я вперше чую із цієї заяви, що цей будинок знаходиться у нас в аварійному стані. Є якесь технічне обстеження, що він в аварійному стані, чи заяви мешканців цього будинку. Звідкиля оце заявниця, звідкиля ці питання задає нам. Да.
Стосовно аварійності, є ціла процедура, є відповідні там центри, представники дослідних інститутів, то, наскільки мені відомо, ніяких комісій найближчим часом не було. Будинок знаходиться на балансі.
В будинку номер сім є стандартні проблеми будь-якого будинку, е, який е, збудований із панельних блоків. Тобто це ті самі проблеми, точно такі самі, як на дев'ятому дому. Це проблема міжпанельних швів виникає, все.
Ну, це зрозуміло.
Але це стандартні питання, які є. Більше того, значить, е, всі жителі, е, мешканці будинку номер сім, укладені, у них укладені договори з Лубенським КЖЕУ, відповідно до яких проводиться оплата за надані послуги.
Ми ось розібрали всі факти, тобто людина зробила заяву на урядову гарячу лінію, але ті факти, які викладені в заяві, вони не підтверджуються.
Факти є неперевірені, факти є частково сфальсифіковані, і е, от вийшла така красива, е, ну,
Тобто ми да, розібрали, що лічильник на сьогоднішній день не встановлений на Вишневецьких сім, який передбачався для Вишневецьких дев'ять, він знаходиться на складі. Лічильник, як заявниця пише, був виборений новообраним депутатом міської ради Шкляр Олексієм Олексійовичем, зовсім не має ніякого відношення до лічильника, який ми планували встановити на Вишневецьких дев'ять. Цей лічильник знаходиться на складі ел ка жеу, його номер зафіксований ініціативною групою, і ми можемо зараз, бо завтра, будь-який час цей лічильник показати ініціативній групі і звірити його номер. Друге, Що заявниця пише? Прохання встановити теплолічильник на будинок дев'ять. Як ми вияснили, по графіку встановлення наші бригади виїжджали з першого грудня для встановлення, для проведення робіт по встановленню лічильника на Вишневецьких дев'ять. Та ж громадянка, громадянка Лутович Надія Васильівна не допустила наші бригади для встановлення цього лічильника. І третє, що у заяві пишеться, що будинок Вишневецьких сім на балансі ніде не стоїть і знаходиться в аварійному стані. Ми встановили, що цей будинок знаходиться на балансі ел ка жеу і відповідні документи все є. Звідкиля взято про те, що він знаходиться в аварійному стані, нам невідомо. Тобто на сьогоднішній день будинок не в аварійному стані.
Ніяких підтверджуючих документів, нічого немає.
Да, ніяких підтверджуючих документів, обстежень і, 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 і тому інше, як візуально, так і технічно, немає. Про те, що був незаконно встановлений лічильник по вулиці Вишневецьких сім, ми теж вияснили. Тобто на Вишневецьких сім були проведені збори, люди теж е, е, виявили бажання участвувати у програмі співфінансування. Вони на загальних засадах у цю програму влились, і я дякую людям за те, що вони відгукнулись. Тобто лічильник був встановлений згідно програми, згідно програми співфінансування по Вишневецьких сім. І наголошую, навіть ми пішли на те, що він був там встановлений не в першу чергу, щоб зняти всі вже нюанси там і слухи, а після того, тільки як нам заборонила ініціативна група встановити лічильники на Вишневецьких дев'ять. Тоді, щоб не страждали інші люди, ми встановили лічильник на Вишневецьких сім. І останнє, що я хочу сказати, що міська рада питання встановлення лічильника на Вишневецьких дев'ять з повістки денної не знімає. Лічильник обов'язково буде там встановлений згідно проєктно-кошторисної документації, яка на сьогоднішній день затверджена всіми відповідними органами. Ми готові для того, щоб його встановити. Але, на жаль, графік встановлення був зірваний, тому уже зараз погодні умови не дозволяють його встановити. Як тільки будуть нормальні погодні умови, які будуть дозволяти нам зробити ці роботи, ці роботи будуть виконані. Ми пропонуємо мешканцям будинку забезпечити доступ наших бригад для проведення цих робіт. Як вони це зроблять? Вони являються співвласниками будинку, у них є голова будинкового комітету. Тобто їхня задача забезпечити доступ наших бригад для виконання цих робіт. А роботи ми вже зробимо.